Всім привіт! Сьогодні знімаю відео. Строю моїй киці дом. В неї вже є 4 котеня, покажу їх в кінці. Дивіться. І бум! І бум! А вже всередині там котенята, а я їх не покажу. Це я все сама зробила. Далі ми їх, на жаль, продавати будемо. Я зробила отаку штучку. Ой, отаку штучку. Тут ми будемо їх фоткати, щоб продавати. Тут я іграшки буду ставити, а тут свої речі, а тут іграшки буду ставити. Тут ще отака, а це для клійонок. А тут взагалі іграшкова зона. Дивіться, я спеціально їх замотала, щоб моя киця об оцю штучку дала кігті. Далі. Дивіться, як вона розмотується. Бам, тут 6 штучок, а котенят четверо, вибачте мене. Так. Ось тут, дивіться, яка файна іграшка. А? Ой, да. Я сьогодні фартушку красиво. Тільки що відео знімала, бо мої бабушки відео, яке я готувала їсти, набрало мільйон просмотрів і лайків. Це капець. Написали коментарів десь 1365. Ой, що там таке? Так, я навіть не знаю, що вам ще показувати. Ну, давайте ми почнемо до роботи. Це відео, напевно, буде длитися десь 3 хвилини. Напевно. Я принесла ножниці. М'якість там. Ой, що таке? Так, беремо і ріжемо. Прискорю я вам процес, а сама буду різати. Я відрізала ось до сторону. І треба приклеїти от сюди. Зараз будемо нагрівати гарячий клей і будемо робити. Котенят я вам, я ж кажу, котенят я вам в кінці покажу. Надіюсь, мене YouTube пропустить, бо Telegram і Viber каналу в мене ще нема. Хоча моїх подружок є. Ой, у мене там вже крем був. Ну, нічого страшного. Я вам прискорюю темп, зупиняю, нагріваю і далі з вами продовжу. Ну що, нагріваємо клей. Тут, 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 тут. Чекаємо, поки він нагріється. Ну, вже він десь за хвилину нагрівається. А ті пусічки. Четверо. Четверо.
Троє дівчат, один хлопець. Хочете фокус? Пакет. Пау! Нема пакета. Фокус від Дарусі. Вам, напевно, дуже. Вам буде дуже цікаво, як вони виглядають. Вони всі такі. Ой, миленькі. Ще й з мамою вони сидять. Кстати, їх маму звати Карамелька. О, 4 вже хвилини йде. Так, перевіримо. Так, а на що мені ну. А в принципі можна. Ну, ще чуть-чуть треба, щоб підігрівся. Так, клей застиг. Приліплюємо. А де? А, да. Чуть сліпа. Так. Ви поки не бачите, побачите. Це в кінці який результат. Можна отак показати. Опа. Надіюсь, на камеру не капне. Можете в коментарях мені написати, а що буде, якщо гарячий клей капне на камеру? Там приліпляємо. Так, щоб ви все бачили. Треба оцю поправити. Що ви там? <laughs> Боються. Опа. Ви що б'єтесь? Ой, а брошу? Та ні, не наоборот. Так і все. Цієї ночі. Так, підсуню домик, бо щось він дуже далеко. Можу, поки клей застигає, показати, який був дом спочатку. І де наша киця родила. Тільки повністю не буду показувати, тільки, ну, не внутрішнє, а верх. Ось тут дивіться. От такий верх. Далі, другий домик, куди вона перелізала. Пам. І третій домик, який я вже построїла десь пару днів назад. Ну, я. І іграшкову я теж поставила пару днів назад. Ой, дивіться.
Я думаю, що вже приклеїлось. О, ну, а то злітало. А тепер. Вау. На це відео закінчається, і я вам показую котенят. Раз.